двісті дев'ятнадцятий день повномасштабної війни. Збройні сили України продовжують міцно тримати оборону та звільняти окуповані території. З останнього Зе Ес У загнали в котел головні сили армії ер еф в районі Лиман-Ямпіль, взявши під вогневий контроль останню трасу постачання оточених Кремінна-Лиман. Повна ліквідація оточеного угрупування, крім інформаційно-політичного ефекту, призведе до дірки в російському фронті, а також унеможливить тривале утримання окупантами кордону. Своє безсилля росіяни демонструють постійними обстрілами українських територій. Минула ніч була важкою у кількох регіонах країни. Уночі росіяни обстріляли Дніпро з іскандерів. Попередньо було два прильоти. Внаслідок ударів загинула людина, ще п'ятеро поранені. Знищено півсотні автобусів на території А Т П, майже сто пошкоджені. Постраждали й цивільні об'єкти. Утім, найстрашніше, що у цій війні гинуть наші люди. У Дніпрі ворожа ракета вбила цілу родину. Вирва від удару приблизно вісім на десять метрів. Люди буквально випарувалися – бабуся, жінка та двоє дітей. Їх рештки знайшли у сусідів на дахах та сусідніх вулицях. Вижив тільки пес Крим, який довго волав на руїнах. Собаку ледве вдалося забрати волонтерам. Сім вибухів уночі чули й в Миколаєві. Російські окупанти атакували спальний житловий район. Одна ракета потрапила в дев'ятиповерхівку. Наразі відомо про вісім поранених. Під завалами досі знаходяться люди.
Восьмий поверх.
Ці кадри також з Миколаєва, але зроблені увечері. Чоловік плаче біля тіла загиблої дружини, яка стояла на зупинці громадського транспорту і загинула під час російського обстрілу. Усього під час атаки постраждали дванадцятеро людей, троє загинули. Жахливою була ніч і в Запоріжжі. Там ворог завдав ракетного удару по цивільній гуманітарній колоні на виїзді із міста. Люди стояли в черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію. Наразі вже відомо про двадцять три загиблих та сімдесят три поранених. Громадяни Білорусі масово покидають країну напередодні можливої мобілізації. Після таких подій в Росії існує велика ймовірність, що Лукашенко теж може оголосити мобілізацію або проводити її приховано. Саме тому багато білорусів і росіян, які приїхали в країну, почали масово тікати в Польщу. На пункті пропуску «Варшавський міст» вже утворилася велика черга з автомобілів.